Стало трошки нижча температура і чудова погода. Зараз ще ми пройдемо і подивимося, покажу вам майори. Майори вже почали, починають роз, розквітати. Ось подивіться. Минулого року я вам показувала кожний їхній етап. Коли починається, зараз ось ми пройдемо, я, коли починається перший рядочок пелюстків, пішов перший рядочок, далі піде другий, третій. І сам цей майор буде такий кучерявий, як троянда. Дуже красивий. З усіх, зразу перевела погляд на кукурузу. Минулого року я вам показувала, як ми з внуком посадили рядок кукурузи, і весь рядок і виріс одна в одну. Цього року я сама посадила, кукурудза та не виросла, а виросла лише одна єдина, причепилася ось тут, е, в куточку, там, де минулого року в мене, е, у нас росла, росло е, помідорне дерево. Ми не знайшли кому віддати, е, сусіди взяли, але, мабуть, також у них воно вже, е, тому що зимою воно пропадає. І тут у нас виросла кукурудзинка і соняшник. Соняшник тягнеться, кукуруза трошки нижча, і поряд також, там, де я покидала, щоб не пропадало насіння, вирос цілий ліс, виросло огірків. Ці огірки, я прям згадала, що колись моя бабуся завжди садила огірки е, поміж кукурудзою. І вони були в неї чудові. І тому ці огірки почали лізти. Зараз краще вам покажу. Покажу, покажу, друзі. Ось вони вже. І вони починають закручуватися на кукурузу і лізуть далі. Ну і, звичайно, ось ліс у нас вийшов, такий ліс огірків. Ми пустили, щоб вони тут повзли по землі. І разом з цим я побачила, що краще і чорниці. Оця чорниця, яку ми привезли із Житомирського лісу, ми посадили тут десять кущиків, е, залишився один, другий і третій ще зелененький, більше я не бачу. Тому зараз чудово бачу комфортно цій чорниці.
Її від спеки зберігає, зберігають огірки. Ось і огірочок уже є. Так. Угу. Чат працює. Пишіть, підтримуйте. Hello, my dear friend. Якщо є англомовні друзі, вітаю вас. Якщо є ті, хто розуміють нашу мову, всім вам гарного дня, друзі. Ведем, веду я трансляцію з міста Дніпро. Зараз поки що показую вам мою присадибну ділянку, та яка біля басейну. І розповідаю про те, що вчора була дуже велика злива, вона все чудово залила. Добре, що не натворила негараздів, нічого не позбивала. І зараз я вам показую, друзі, це мій газон. Чому, чому? А от травиці, газону, йому завжди потрібна волога. Дуже добре я показую вам конюшину, яка розрослася, і я її хочу розвести, але коли ми е, підстригаємо газончик, ми підстригаємо її. І вона в нас оце тільки отут, отакий невеличкий шматочок розрісся, і далі не йде. А хочу сказати тим, хто розводить газончик, що ем, найкраще, якщо у вас є, ще особливо в нашому регіоні дуже багато колючок росте, оцього бур'яну, якщо у вас є колючки, спокійно посійте спочатку.